Є у нас час обговорити одну новину, яка точно викличе емоції, зокрема і у наших глядачів, і у вас, я думаю, пане Михайло, викликала ця новина емоції. Скандально відомий американський телеведучий Такер Карлсон прибув до Москви і взяв інтерв'ю в російського диктатора Володимира Путіна. Свої дії він пояснив тим, що західні медіа нібито не хочуть почути іншу сторону війни в Україні, а от він це зробить. Такер тривалий час був одним із найбільш популярних ведучих американського телеканалу Fox, але рік тому його звільнили за неправдиві висловлювання. Раніше Карлсон в своїх матеріалах неодноразово робив антиукраїнські заяви, які збігаються із тезами російської пропаганди. Пане Михайло, які у вас це емоції викликали саме ця новина, саме те, що журналіст американський даватиме слово фактично диктатору, людині, яка є спонсором і батьком тероризму в Україні і вбивства українців на нашій території?
Жодних емоцій. Це стандартна пропагандистська робота. Людина займає відповідну позицію. Ця позиція неодноразово заявлялась публічно Карлсону. Він чітко говорить про те, що Росія має право геноцидити інші країни. Він про це заявляє безпосередньо. Він говорить про те, що Росія має підстави для ведення війни, як вона вважає за потрібне. Ну, тобто людина конкретно займається проросійськістю як такою. І він приїхав до Москви створити відповідний пропагандистський продукт. Має на це право? Безумовно. Ще раз, демократії мають право робити, і представники демократичних країн мають право робити все, що вважають за потрібне, навіть враховуючи певну етичну проблематику і так далі. Але ну це не буде інтерв'ю людини, яка, скажімо так, буде відповідати на непрості питання про мотиви війни, про наслідки війни, про геноцидні практики, які Росія використовує, про військові злочини масштабні.
А чи лунатимуть такі питання, пане Михайле?
Не буде таких питань. Давайте без ілюзій. Знову, я дуже люблю ілюзії.
Отож.
Мені дуже подобається, коли люди живуть в ілюзіях, тому що це, ну, 21 сторіччя, всі хочуть жити набагато інакше, ніж живуть в реальності. Але давайте тут чітко зафіксуємо, що буде в цьому інтерв'ю. Стандартна спроба використати певний матеріал для внутрішньопартійної боротьби в Штатах. Це для чого це інтерв'ю потрібне самому Карлсону. А для Путіна це буде можливість ще раз проговорити наступні речі. Немає ніякої України, то ми можемо там вбити хоча б десяток мільйонів людей, їх просто не існує. Він буде про це говорити. Друге, він буде говорити, що не ми напали, а на нас напали. Ну, ви ж розумієте, да? Ну, тобто країни НАТО напали на Росію, тому це війна на захист іде. І все, що стосувалось там, наприклад, ми Знищили всю Україну вже, тобто ми провели демілітаризацію, ми воюємо з бандерівцями, чи там як вони будуть нас називати, ви ж розумієте це все. І так далі. Це буде таке класичне, примітивне путінське інтерв'ю, яке він вже неодноразово на тих чи інших заходах в самій Росії проговорював. Ті ж тези. А, забув. Анальна фіксація. Вибачте, що я це в прямому ефірі кажу, але це буде обов'язково в ефірі сказано Путіним. Да? Ну і крім того, неодноразово буде повторення тієї тези, що Росію кинули, і тому він був вимушений напасти, змушений напасти на Україну. Це просто настільки очевидно, і це не буде мати жодного впливу на те, що відбувається і у війні, тому що Путін реально не розуміє, що відбувається у війні. Він взагалі не розуміє реальний світ.
Пане Михайло, ну, Карлсон намагається грати в якісь стандарти журналістики, тому що він в одному з інтерв'ю зазначив, що такий самий запит він відправив і президенту Володимиру Зеленському, типу хоче дати дві сторони, дві позиції, але за фактом він просто легалізує злочини Путіна в своєму інтерв'ю, да, і показує його, типу, прикрашаючи його з своєї точки зору, показує в такому.
Давайте я тут ремарку маленьку зроблю.
Пане Михайло, ми продовжимо цю тему і ремарку ми неодмінно вашу пригадаємо, але давайте почуємо президента Зеленського, вечірнє звернення.
Да.
А перед цим якраз ми спілкувалися з Михайлом Подоляком стосовно скандального інтерв'ю, яке має, до речі, за версією Wall Street Journal вийти вже 8 лютого. Такер Карлсон, який взяв інтерв'ю Путіна. І у вас була ремарка, пане Михайло.
Дві складові в цій ремарки. Перше, ми занадто уваги приділяємо пропагандистському продукту, який буде підготовлений Карлсоном.
Тоді давайте до інших тем одразу.
Ну, да, ні-ні-ні.
У нас просто ще чимало тем до вас.
А друга складова цієї ремарки. Ви знаєте, президент України пан Зеленський дає дуже велику кількість інтерв'ю максимальній кількості іноземних медіа, на відміну від діючого ще поки що президента Російської Федерації Путіна, який взагалі не дає інтерв'ю, тому що він не зможе.
Ну, може, і не треба починати.
Да, ні, він не зможе просто відповісти на реальні питання. На пропагандистські, будь ласка, да, а на реальні точно ні. В цьому і є відмінність, суттєва відмінність. Тому позицію України на глобальному ринку абсолютно точно розуміють, чим вона мотивована. А позиція Російської Федерації – це просто ми вбиваємо, тому що ми хочемо вбивати, ви нас не можете зупинити, тому що не даєте достатньо зброї Україні.